У нас на сторінці є рубрика тепер спілкування з фаховими екологами, яких я дуже поважаю, які є фахівцями своєї справи. І сьогодні у нас Світлана Бус з нами в ефірі. І ми присутні зараз на форумі екологічному по управлінню з відходами, нове слово управління з відходами.
Так, з відходами, так.
Да? І ви вже, здається, другий раз ведете цей форум.
Форум почав форум своє існування, саме проведення форуму вже п'яте. Але модератором форуму це є я вдруге, так.
Клас. І ви сьогодні провели
Так, першу панель. Перша панель була вся моя.
першу панель. Клас. Скажіть аудиторії нашій, яка нас слухає, що такого концентрованого з цього можна дати нашим підприємствам після того спілкування? Я знаю, там був пан Олег Бондаренко, той законодавець, який пише законодавство. Я знаю, там були вже державні службовці, які працюють в новоствореному міністерстві. Що можна сказати нашим підприємствам такого важливого і концентрованого з першої панелі?
Цікавим було те, що в першу панель, головне на цей захід до Львова, приїхали всі запрошені спікери. І учасниками першої панелі саме були люди, які є ключовими елементами у створенні і розбудові системи управління побутовими відходами. Олег Бондаренко, голова Комітету Верховної Ради України з питань екополітики, основний законотворець закону України про управління відходами, завжди з нами і на попередньому форумі. Тобто це є порушення питання саме і проблематика, наскільки імплементується цей закон на державному рівні, які нормативно-правові акти розроблені і як відбувається впровадження саме закону України про управління відходами на Міністерстві розвитку інфраструктури та громад, а також Міністерстві економіки, довкілля та сільського господарства. Заступниця міністра економіки, екології та сільського господарства Ірина Овчаренко порушила детально питання і обговорення, як відбувається саме процес ліцензування, які є проблеми. Тому що наразі триває перехідний період, три міністерства об'єднані, і під час цього перехідного періоду є затримка у видачі відповідних документів, розгляді справ на отримання цих ліцензійних документів для підприємств, які діють і працюють в нашій країні і мають право здійснювати свою діяльність, але наразі обмежені.
Так. Можу перебити вас на секунду. Тобто вони не сказали, коли це запрацює, але проблематику озвучили. Правильно, що проблематика є?
Є проблематика, і вони дати не було визначеної вірної, тобто остаточної, але справа в тому, що вони це розуміють.
Так. Так.
Вони визнають, що є проблема і її потрібно вирішувати, і наразі працюють над тим, щоб цієї проблеми не було, усунути її і якомога швидше відновити.
Чудово. Чудово.
Відновити систему, відновити розгляд справ. Бо є затримка, є зміни. Ми всі розуміємо, що зміни потребують часу, часу на імплементацію, часу на впровадження.
Добре. Тобто головні питання, які були підняті на першій панелі, це проблематика в ліцензуванні і законодавство наше взагалі, використання його, да, в управлінні відходами. Це все, що було піднято.
Так. Ні-ні-ні. Ми також порушували питання стосовно впровадження.
Ні? Ще було?
У нас є затверджений в Україні національний план управління відходами, і наразі на прикладі Львівської області ми розглянули розробку та впровадження регіонального плану управління відходами, і також про нього нам детально розповіла про труднощі, про аспекти Анна Башта, заступниця директора департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної адміністрації, Галина Микичак, виконуюча обов'язки управління екології Львівської міської ради, розповіла, що відбувається у нас на місцевому рівні і яка у нас проблематика відбувається з саме небезпечними відходами, як складно збирати і накопичувати наразі батарейки, і які у нас є труднощі, аспекти передачі цих батарейок за кордон у Польщу, які йдуть юридичні колізії у цьому питанні.
Класне, класне питання. От у нас, наприклад, небезпечні відходи – це тара з пестицидів і агрохімікатів на південних областях, ми агровиробники і так далі.
Так.
У вас більше з батарейками, я чула, питання озвучили. З якими ще відходами небезпечними є проблематика?
Справа в тому, що у нас є дочірне підприємство «Бондарівка», яке приймає люмінесцентні лампи, а також ртутні термометри і батарейки.
Так. Ага.
І саме воно має ліцензію на поводження з небезпечними такими видами відходів і відповідне обладнання.
Так.
Але є також проблематика передачі, наприклад, як я вже повторюю, за ці батарейки, як проблематика їх накопичення, сортування, тому що вони є не сортовані. Є можливість і перспектива впровадження сортувальної лінії для батарейок, для того і пакування його, для того, щоб покращити упакування цих батарейок і можливість все-таки передачі ліцензійним організаціям за кордоном, а саме в Польщі, які можуть здійснювати операції з ними.
Польща. По регіональним планам, наскільки мені відомо, всього 4 лишилося, вірніше, всього 4 регіональні плани затверджені в Україні. Це правда? Озвучували цю цифру?
У нас озвучували, Ірина Овчаренко розповідала про плани, які вже є затверджені. Це є Івано-Франківська область, Закарпатська область, тобто які у нас є запроваджені.
Так. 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 І ви на шляху до цього.
Ми на шляху, ще декілька областей було озвучено.
СЕО, здається, ви проходите зараз, так? Наскільки мені відомо, ви на стратегічній екологічній оцінці зараз.
Так, саме зараз в нас відбувається СЕО, ми вже проводили обговорення, є створена комісія, яка працює над регіональним планом управління відходами.
Угу. Чудово.
Дуже багато зусиль докладає до цього саме Департамент екології та природних ресурсів Львівської обласної адміністрації.
А ви знаєте команду екологів, яка працює над цим планом? Мені цікаво. Є там розробники такі, як ми? Чи там...
В цьому плані є учасники, які долучаються, такі як професор Львівської національної політехніки пан Мирослав Степанович Мальований.
Угу.
Є також учасниками в цій комісії Львівське комунальне підприємство «Зелене місто». Тобто ми, тому що фахівці, вони залучені чому?
Тобто там є фахівці. Клас.
Для того, щоб теоретичні навички при розробці документів – це добре, але важливо залучати фахівців, які мають практичні навички, практичний досвід і вміють працювати саме от з інфраструктурними об'єктами, з розбудовою, з впровадженням інфраструктурних об'єктів.
Казати, як воно насправді. Ми трошки зачепили зелене місто, а я з вами працювала. Я знаю, що ви провідний еколог на цьому підприємстві. Я знаю зсередини, що відбувалося на підприємстві 2 роки тому, здається, 3 роки тому. Це до війни було. Боже, мені начебто це було рік тому.
Так, це було, щоб ви зрозуміли, в 22-му році, 23 лютого, ваші працівники разом з представником Еджіс Ольгою Сизоненко були у нас в офісі, і ми ще завершували питання імплементації інтегрованої системи менеджменту, яку ви нам допомогли запровадити на підприємстві.
Так. Так. Перед війною.
Ми якраз завершували, і 24-го стався такий прикрий день.
За день. Так, з огляду на те, що я знаю, яке було ваше підприємство, що класного сталося за ці роки війни? Роки війни важкі, але я знаю, що ви точно йдете крок за кроком вперед. Що класного екологічного сталося на вашому підприємстві?
Минуло багато часу. Багато часу минуло дійсно, але ми не були на місці. Ми, звичайно, рухалися і ми розвивалися, і навіть в такий важкий час відбулися дуже багато позитивних змін, тому що коли ви ще були, у нас, наприклад, на сміттєпереробному заводі була лише земельна ділянка.
Я це знаю, тому запитую. Да.
То, що станом на сьогодні є. Після оцього.
Наразі це вже споруда з вікнами, з дахом, з обладнанням, яке встановлюється і монтується.
Да, да. Угу.
Тобто є, і це дуже нелегкий шлях.
Можна я по-іншому поставлю питання, щоб було цікаво?
Тобто, добре.
Ви одні з передових підприємств, які сучасно влаштували свою систему, закрили щось старе, відкриваєте нове. Які етапи по звалищу ви пройшли за цей час, щоб інші, ті, хто мають звалище на сьогоднішній день, могли послідувати вашому досвіду? От поетапно ви закрили полігон, рекультивували.
Так, у нас так.
І що було іще, бо у вас є і система збору, і газу, і всього іншого. Можете коротко, от я знаю, що це дуже величезна тема, але коротко для інших, тих, хто володіє полігонами, тих, хто не знає, що зараз робити, Розказати свій шлях, як це відбулося, хоча б там останні 3-5 років. Я знаю, що ви якраз там 3-5 років і залучені до цього повноцінно. Скажіть, що відбувалося крок за кроком.
Коли я прийшла на підприємство, на полігоні були лише проводилися роботи з виположування схилів полігону. Тобто це був початок, це була робота на смітті, на відкритому смітті.
Це був початок. Клас. Так, так.
От працювали, прокладали дренажну систему, яка збирала фільтрат з тіла полігону.
Тобто її не було раніше, чи вона була не сучасна, правильно?
Вона була не сучасна, ви розумієте, вона взагалі не функціонувала через те, що трапилася трагедія і відбувся зсув.
Не функціонувала. Так. Так.
Тобто все облаштування полігону змінилося і не було вже плану облаштування збору, наприклад, цього фільтрату.
Так. Я зрозуміла, це було через те, що було така трагедія тоді сталася.
Так. Так.
І у вас, ви перевлаштовували, зрозуміло, ці моменти. І потім після того, як ви систему стоків влаштували, відведення стоків влаштували, я вже була на вас на об'єкті, здається. У вас була покрита плівкою полігон, частково покритий плівкою полігон, і були вже відведення стоків, і ви якось там уже нове озеро створили, де є очищені стоки.
Частково. Екрановане, так.
Так, оце я на цьому моменті була, застала його.
Тобто, так.
Що ще робилося?
Було, тобто на той момент, коли ви були, це облаштувалося два екранованих озера, аби не унеможливити зібраний фільтрат потрапляти знову в ґрунт, в підземні води, в навколишнє природні середовище. Тому він накопичувався в цих озерах. З них він забирався на очистку. Функціонували і функціонують очисні споруди зворотнього осмосу, які очищають і створюють два види, таких як перміат і концентрат після очистки. Перміат – це нормативно чистий, умовно чисті води, які ми навіть маємо дозвільні документи і можемо скидати їх в природу, тому що вони дійсно по показниках, хімічних показниках ефективно очищаються і вони є безпечними.
Клас, клас.
Концентрат у нас наразі станом на сьогодні облаштовано систему, яка накопичує концентрат і завантажує по мірі накопичення, завантажує спеціальною розподільчою системою в тіло полігона. Для чого це необхідно? Це необхідно для того, щоб сміття, яке є в тілі полігону, було добре ущільнене і зволожене. Оскільки по всьому тілі полігону облаштовано систему збору газу, і газ з часом стає сухий, він втрачає відсоток коефіцієнта корисної дії, то саме цей концентрат, який завантажується в тіло полігону і сприяє підвищенню відсотка коефіцієнта корисної дії для збору.
Зараз ви відкриваєте комерційну таємницю, до речі. <laughs> Я ще такої галася.
Це проєктні рішення, це все проєктні рішення, які вигадали давно до нас.
Так.
Тобто це
Але можуть використовувати наші наслідники.
Так, в Україні ми можемо використовувати, так, тому що це є в Європі застосовані ці проєктні рішення.
Так. Так.
І, наприклад, якщо цей концентрат розподільчої системи потрапив на купол полігону під мембранами, тобто це абсолютно безпечно, розійшовся по куполу полігону, пройшов через сміття, воно осіло, ущільнилося додатково, ефективність газу підвищується, і навіть якщо дуже велика відстань від куполу до підніжжя полігону дійшов, наприклад, якась частинка рідини концентрату, то у нас там дренажна система, яка перехоплює весь фільтрат, і знову куди він потрапляє, в озера накопичувача, з них на очистку, називається рециклінг.
Осаджується. Клас. Угу. Клас. Клас.
Я би хотіла доповнити важливість полігону чим?
Так.
Тим, що коли ми завершили, станом на сьогодні є вже завершена перша фаза технічної рекультивації полігону.
Так.
В чому її ефект? А ефект її в тому, що площа полігону надзвичайно велика, це понад 28 гектарів самого тіла полігону. І великий об'єм роботи був виконаний нашими підрядниками в частині виположування, вирівнювання, прокладання дренажної системи, прокладання дощової збору дощової води системи, буріння газозбірних свердловин прокладання. І основне – це є захист. Оскільки ми, от, ви уявіть, 28 гектарів накрити,
Це важко уявити, але я це бачила.
ви коли-небудь клеїли шпалери?
Так.
В будинку, в квартирі, в кімнаті, ви розумієте, заклеїти шпалерами тричі.
Так.
Три різних види шпалерів заклеїти 28 гектарів, який це об'єм роботи. І настільки заклеїти, ефективно перевірити двома швами, запустити туди повітря, подивитися, чи немає розлив, для того, щоб жодна краплинка газу не потрапила в атмосферне повітря. Ми зменшили утворення парникових газів, зміни до клімату, тобто з 28 гектарів це вийшов дуже гарний у нас ефект. Коли ми накрили повністю і атмосферні опади, які потрапляють на тіло полігону, вони захищені, тобто тіло полігону сміття не контактує з цими атмосферними опадами, воно не забруднюється, не утворюється брудний фільтрат, він не йде на систему очистки, не витрачаються кошти на його поводження очистку.
А можна запитати, чи рахували? Так. Так.
А це дощова вода, яка збирається в дощозбірну систему і відстоюється спокійно собі, може скидатися в природу. А ми зменшили вплив, ми зменшили потрапляння атмосферних опадів в навколишнє середовище, і ми запобігли утворенню газу, який потрапляв в атмосферу, тому що ми накрили, поставили свердловини і збираємо цей газ.
Так.
І крім того, що ми його збираємо, одразу стоїть установка когенераційна, яка спалює цей газ.
На цій же ж установці виробляється електроенергія, яка одразу постачається в трансформатор по зеленому тарифі і йде в мережу.
Так. Клас. У мене питання, просто я вас трохи вже прям не могла витримати, хотіла перебити. Я не львів'янин, але як людина, яка місцевий житель, да, хотіла би, бо я бачила оцей проект, де буде вже щось зелене, рекультивоване, якісь ділянки, не знаю, корти, щось іще на цій ділянці. Чи є якісь проекти, що там буде на цьому звалищі?
Є. Так, ми хочемо зробити, ну, по-перше, наразі триває біологічна фаза рекультивації, друга у нас, і тіло полігону вже успішно.
Розкажіть. Так. Воно осаджується ще досі, правильно я розумію?
Так, незначні є просідання рівномірні, але справа в тому, що купол полігону, він вже є повністю внесений шар мінерального ґрунту і засіяна зелена трава, тобто це вже купол полігону.
Вже рекультивація відбувається.
І на куполі полігону в проєкті має бути поле для гольфу, облаштоване так, щоб воно було корисним не тільки просто для відвідувачів, а й для наших ветеранів, як
Клас.
частинка реабілітаційного центру для наших ветеранів. І це важливо справді, щоб ця територія, яка колись приносила шкоду, наразі мала іншу мету за собою несла і приносила користь.
Я дуже люблю, коли екологи в душі екологи і йдуть оце до цих цілей таких ще чистих, класних. Я вам дуже дякую за те, що виділили нам час. Я розумію, що ми на форумі, вам треба бігти далі. Я вибачаю, що ми так довго вас затримали.
Дякую.
І, напевно, ми це виставимо, напевно, на YouTube-каналі, а не на Інстаграмі, бо це дуже цікава тема.
Дякую вам.
Відмітимо зелене місто. І слухачам па-па.
Дуже дякую. Дуже приємно.
<laughs>
Дякую. Па-па.